З настанням липня, а саме у першу його неділю, до ковельчан приїздить багато гостей з України, Білорусі, Росії, Німеччини, Литви, Польщі тощо. Це Ковель святкує день свого визволення від німецько-фашистських загарбників та день народження. За традицією, навпроти будинку рад формується святкова колона, яка вирушає до пам'ятного місця у Ковелі – Меморіалу Слави. Поряд з численними гостями свята крокують ветерани Другої світової. Цього 2011 року у святковому параді з нагоди 67-ї річниці визволення міста брало участь лише кілька учасників тієї страшної війни. Серед цих відважних, сміливих, сивочолих воїнів тодішньої радянської армії, спираючись на милицю, поспішав і визволитель Ковеля, полковник внутрішньої служби Іван Трохимович Сорока.
Сьогодні мали чисте мирне небо, щоб ми могли святає поіменно більше 15 тисяч стежка до цього монументу і до могил воїнів те місце, як на прощу.
На жаль, за станом свого здоров'я вже не змогли пліч-опліч з Іваном Трохимовичем пройти в одній колоні ветерани-визволителі міста Федір Савейко, Георгій Яковлєв, Микола Шматко та Іван Горбатко.
Ідуть, щоб вклонитися,
Цих поважних людей привітали зі святом на дому. Ветеран Іван Сорока пройшов дорогами війни від Житомира до Ковеля у складі з'єднання партизанських загонів під командуванням Малікова.
визволяючи місто Ковель. Спасибі вам!
Сьогодні визволитель рідного Ковеля намагається менше говорити про війну, оскільки спомин про ті страшні роки залишає у його серці лише нестерпний біль та смуток.
Наш український народ пережив тяжке життя. Я людина столітньої історії, мені 95. Я пам'ятаю, як мені було 4 роки, і в нашому саду коні Будьонного паслися, осідлані коні, і стояли пулеметні тачанки. Це все страшно для людства. Дай Бог, щоб наше людство не знало ніколи таких страдань. Дай Бог, щоб наші діти завжди співали і сміялися, щоб було мир і спокійствие на нашій планеті.
Тремтів голос і насувалися сльози на очі у Надії Клементівни Полинцевої, коли вона говорила про свого батька Клементія Олексійовича Фролова, який загинув у бою, визволяючи Ковель. Рідні та близькі безрезультатно кілька десятків років розшукували місце його захоронення. Бажана відповідь на численні прохання про допомогу прийшла саме з Ковеля. Нарешті, отримавши результативну відповідь, мешканка з далекого Хабаровська Надія Полинцева подолала кілька тисяч кілометрів, аби вклонитися поліській землі, яка навічно пригорнула молодого хлопця з Росії.
Это знала с детства, что отец погиб под городом Гомелем. Могила была неизвестна. Я это знала с детства, что отец погиб под городом Гомелем. Могила была неизвестна. И как-то вот время шло, и мы к этому привыкли, наверное. Ну, хотелось вот именно найти. Пыталась, думаю, ну, может, в Гомель съезжу. Думаю, а куда поедешь? Потому что Союз распался, куда поедешь? И вот. И так как-то время шло, но мысль жила все равно. Написала в архив, военный архив под город Подольск. Оттуда пришло известие, то, что вот под городом Ковель.
Стрелковая дивизия там 60-я, все написано было. И тогда я вот уже написала на Украину, <laughs> в город Ковель. Я когда получила письмо, у меня мурашки пошли по коже, потому что когда письмо пришло от Наташи, что вот оно, ага. А уж когда на могилу, это вот именно как на могилу пришла, такое чувство, да. Вот. И, ну, да, я там земли взяла немножко, цветочков собрали, травки с этого места.
У боях під Ковелем полягло більше 15 тисяч визволителів. П'ятьом посмертно присвоєно звання Герой Радянського Союзу. Сьогодні гості та запрошені, городяни зібралися тут, щоб уславити подвиг радянського воїна та віддати шану живим. Цьогоріч міська рада ветеранів війни та праці зініціювала відкриття меморіальної дошки з іменами творців меморіального комплексу слави, який у Ковелі з'явився у 1977 році.
Программе. Но нам дали свободу, говорит, столько, сколько.
Прохання ветеранів було виконано. Зірвати пелену на встановленій плиті доручили міському голові Олегу Кіндеру та голові ветеранської організації Віталію Подолянчуку. Тепер кожен, хто прийде вклонитися воїнам, котрі за наше щасливе майбутнє віддали своє життя, знатиме, що подарували ковельчанам меморіальний комплекс архітектор Валентин Жегулін та скульптори Василь Вінайкін і Болеслав Карловський.
Які не повернулись. Слава нинішнім героям, які живуть і творять, які
Живі квіти та вінки лягли до вічного вогню. І лише залпи військового салюту моторошно пронизували загадкову тишу.